Синоптики попереджають українців про наближення лютих морозів, а у Горішніх Плавнях повіяло літнім теплом. У міській виставковій залі краєзнавчого музею 5 січня відбулось урочисте відкриття виставки, що присвячена чарівному світу улюблених багатьма квітів – ірисів. Виставка має назву «Іриси. Літо серед зими».
Тема вибрана не випадково, адже серед зими завжди хочеться чогось теплого, світлого, посмішок на обличчі, особливо у важкий час, в період війни. Кожна людина хоче відчути певне тепло, сонячне світло. Тому саме тут, саме в виставковій залі, ми зібрали 23 митці з Полтавщини та міста Харкова, а також міста Лубни, художників, які представляють тут 54 художні роботи та витвори з бісеру.
Неймовірною красою, ніжністю та символізмом оповита квітка ірис. Її незвичайні забудовою та водночас витончені квіти надихнули художників і митців на творчість. Серед 54 робіт із ірисами жодної схожої картини. Кожен автор по-своєму бачить чарівність цих квіток. Для яскравої передачі композиції робіт митці використовували акварель, гуаш, пастель, олійні фарби, акрил, текстурну пасту, бісер, шовкові стрічки. Ірис є однією з найулюбленіших квіток Оксани Прибудько, відомої дмитрівської художниці, яка також є керівницею Дмитрівського відділу краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Цій рослині мисткиня присвятила дві авторські роботи, що наразі експонуються у виставковій залі.
Іриси, а ще з дитинства, як називали їх півники, то це ще квітка мого дитинства. Саме спочатку привабила своїм ароматом вона, а вже зараз як дуже багато різних видів оцих декоративних сучасних різних сортів цієї квітки, то і в мене вдома на клумбах і на огороді намагаюся як можна більше, щоб цих квітів було розводити. Займаючись більше пейзажним живописом і декоративним розписом, так як квітів серед картин, серед моїх картин з квітами багато, але от саме таких реалістичних у мене не так багато. І тому, коли мені запропонували взяти участь у цій виставці, от, я залюбки погодилася, і мені зразу таке натхнення прийшло. От. Дві роботи присутні на цій виставці моїх, вони намальовані от перед Новим роком за місяць цей. От, невеликі вони за розміром, олійними фарбами на полотні, на підрамнику.
Під час урочистої церемонії відкриття виставки Оксана Прибудько зазначила, що вона вражена широтою польоту фантазії художників та їхньою творчою наснагою. Серед картин знайшла роботи, які надихнули її знову взяти у руки пензлик.
Мабуть, наступні вихідні я знаю вже, чим буду займатися, і якось буде чим відволіктися.
Та я впевнена, що і автори, чиї роботи тут висять, то вже також собі таку приміточку зробили і будуть написані ще нові роботи.
Наймолодшим учасником виставки є Зорислав Чекір. Десятирічний художник представив на розсуд глядача дві свої роботи, на яких зобразив різнокольорові півники. Ця виставка для Зорислава є особливою, адже на ній він дебютує як художник. Поки що найвдалішими він вважає ті роботи, які не сам вигадав, а зробив так звану репродукцію.
Я займаюся змальовуванням, я десь в інтернеті шукаю картинку та просто потім змальовую її. Я дуже гарно малюю при змальовуванні.
Художниця Світлана Галка порадувала відвідувачів виставки найбільшою кількістю робіт. Майстриня пензля донедавна мала у творчому доробку три картини з ірисами. Нещодавно віднайшла натхнення намалювати квіти ще. Тож наразі експонуються сім унікальних авторських полотен із неймовірними ірисами Світлани Галки.
Подобаються квіти мені, то що вони сложні. Самі лепестки, вони цікаві і цікаво їх малювати. Ця квітка асоціюється квітка душа. От. Мені дуже подобається пісня Ніни Матвієнко «Квітка душа». Самі квіти – це натхнення для художника, тому що колір, тим більше ірис, він різнокольоровий. От оранжевий, помаранчевий ірис для мене це страсть, це творчість, енергія, жіночість. Білий ірис – це чистота.
Особливий сакральний зміст художниця Світлана Галка заклала у дві свої роботи із назвами «Ранок» і «Ніч».
Робота Black Dragon, чорний ірис, він на фоні чорного неба. Ну, це в Японії вважається отвага, мужність і честь, это как даже ирис одним иероглифом пишется, как воинский дух. І листя іриса, вони як мечі, потому уходят в чорне небо. Було сумно на душі, і я хотіла сначала намалювати білий ірис на білому, вопреки всему, а потом пришло, ну, раз белый, то и черный, когда было сумно, черный, потом стали уже настрій меняться, появились кольори другие, там фиолетовый, синий, и потом пришла луна, <laughs> в общем, оно все так И получилось черный ирис, Black Dragon.
Виставка «Іриси. Літо серед зими» принесе справжню естетичну насолоду, впевнені організатори. Художникам та художницям вдалося підкреслити природну неповторну красу ірисів, їхню граційність і елегантність. Тож усі охочі мають змогу поринути у світ квіткової краси.
Виставка працюватиме до 16 лютого, тому усі бажаючі матимуть змогу прийти та насолодитися чудовою виставкою і відчути тепло від картин.
Нагадаємо, графік роботи виставкової зали від вівторка до суботи від 9 ранку до 18 із годинною перервою на обід.